Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, і сьогодні ми продовжуємо серію відеороликів по Seed. Якщо ви включили це відео і ніколи до цього не чули про Seed, я рекомендую, звісно ж таки, повернутися до частини номер 1, переглянути її, а потім іти вже сюди. Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобаєчку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Саме в цьому випуску я вирішив приділити увагу саме маркетплейсу, розібратися з його функціоналом, його місцем, власне, в додаткові, поговорити про його основні функції та рекомендувати його до використання. Варто, звісно ж таки, оговоритися, що на даному етапі в маркетплейсові не розкритий повноцінно весь функціонал. Тобто ви можете деякі дії виконувати на ньому, але повноцінно отримати профітність від нього ще неможливо. Адже на ньому наразі ви можете тільки торгувати яйцями. Проте, за моєю інформацією і спілкуванням з розробником, є велика вирогідність того, що на момент виходу саме цього відео вже буде доступний і інший функціонал, де ви зможете торгувати хробаками, яких ви збираєте з дерев. А якщо враховувати те, що яйця є одним із ключових предметів в сідові, ви зможете купувати і те, що допоможе розвивати саме їх. Звісно ж таки, що дуже круто, вся математика будується саме на seed coin, тобто купувати, продавати яйця та хробаки ви можете саме за рахунок seed coin. Сам функціонал маркетплейсу достатньо простий, він не складний, доволі знайомий, і ви обираєте просто потрібний лот, купуєте його, отримуєте його собі в інвентар, де далі проводите з ним всі потрібні дії. Все максимально автоматизовано і дії однакові, як для купівлі, так і для продажу вашого товару. Власне, я б, чесно кажучи, не рекомендував продавати ні яйця, ні хробаки. Я б рекомендував використовувати саме їх для себе і по можливості моніторити маркетплейс для того, щоб вихопити максимально дешеві лоти. Адже є і новачки, які можуть не вкурити математику і виставити достатньо низько лоти як на яйця, так і на хробаки. Тож, я надіюсь, що ви зрозуміли, що хробаки потрібні для того, щоб розвивати ваші яйця, і таким чином воно взаємодіє. Тому що по факту я от моніторив і В середньому десь можна зібрати до 3-4 хробаків на день самостійно з одного аккаунту. І це достатньо невелика кількість, тому що, окрім того, що вони не часто дропаються, так вони ще ж і по рарності рангуються, і відповідно, якщо вам будуть постійно прокати нерентабельні по рарності хробачки, то далеко ви на цьому не поїдете. Тому в будь-якому випадку математика рахується так, що ви, не дочекавшись лістингу самого сідкоїну, все рівно вже його витрачаєте. А я нагадую, що кожен сідкоін, який ви видобуваєте і витрачаєте на маркетплейсах, спалюється. Тому він вже автоматично виводиться з ринку, і це все також буде впливати, звісно ж таки, на математику самої ціни токену. Адже, як ви маєте вже знати, що чим менше в обігові монет, тим дорожче їх ціна.